Животик, можливо, винен в цьому кортизол. Кортизол – це один з гормонів, який виробляє кора надниркових залоз. Він бере участь у багатьох обмінних процесах. Ну, що, наприклад, допомагає регулювати артеріальний тиск, рівень цукру в крові. Знову це історія про кортизол. Крім того, він відіграє роль в процесі пробудження після сну. Коли ви прокидаєтеся, рівень гормону підвищується, досягаючи піку через тридцять хвилин, а потім знову поступово знижується протягом дня. Незважаючи на користь кортизолу, часте або е, тривале підвищення його рівня може завдати шкоди організму. От, наприклад, хронічний стрес викликає дисфункцію кортизолу, що призводить до запалення, до депресії і до швидкого старіння клітин. Також він асоціюється з розвитком остеопорозу, м'язової дистрофії. І навіть якщо людина от, е, надлишок кортизолу, людина мало їсть солодкого, але е, печінка переробляє на жири. І жири все одно, людина начебто нічого не їсть, каже, п'ю одну воду і поправляюся. Але хочу зауважити, що <clears throat> відеоролик має виключно освітній та інформаційний характер і не може бути використаний для діагностики або лікування. Тобто, якщо ви запідозрили, що у вас е, надлишок кортизолу, краще проконсультуйтеся з лікарем, здайте аналізи, то ви будете вже ясну картину. Я всього лише психолог і працюю лише з психологічними питаннями. Е, надлишок кортизолу е, може викликати сильний стрес. І як же позбавитися стресу? Ну, по-перше, по-перше, перший крок – це зрозуміти, що саме викликає у вас стрес. Про <clears throat> неприємні ситуації, зрозуміло, не, не хочеться згадувати, думати зайвий раз. Але що порекомендую? Щоденник стресу. Що це вам дасть? Щоденник стресу допоможе розпізнавати подразники, щоб навчитися менше реагувати на них. Не обов'язково згадувати всі деталі неприємної ситуації в дрібних подробицях. Ні, цього просто записали факт. От відбулося таке-то, да? Я там посварилася з сусідкою. І проаналізуйте, що сталося, що викликало саме у вас оцю негативну реакцію. І за допомогою щоденника стресу можна знайти е, практичні способи подолання стресу. Ви просто ведете щоденник і знаходите практичні способи подолання стресу і боротьба з неприємними ситуаціями. Наприклад, ви можете уникнути сварки, ви навчитеся будувати особистісні межі в сімейному плані, коли вас обесцінюють. Це все вам на роботі. Ви навчитеся вчасно говорити «ні», коли ми робимо те, що нам не подобається, Із-за того, що ми не можемо просто сказати «ні». Друге. Навчіться розпізнавати свої думки, що викликають у вас стрес. Як святі отці говорили, що все починається з прилогу, з думки. Тобто навчіться відсікати саме оцей прилог. І роздуми про негативні та травмуючі події – це тригер для синтезу кортизолу. Це тригер для синтезу кортизолу. І цьому є наукове підтвердження. Британські вчені провели дослідження, учасники якого записували свої найнегативніші спогади упродовж трьох днів, і це по двадцять хвилин. Кожного дня по двадцять хвилин вони вдавалися в подробиці, самі неприємні спогади. Результати показали, що це викликало в учасників високий рівень кортизолу. Коли ми постійно повертаємося до проживання своїх негативних емоцій, до якихось стресових умов, то це негативно впливає на весь ваш організм. Також наукова спільнота виділяє роль зациклювання на негативних думках. От також це може призвести до надмірного стресу. І знову підвищується рівень кортизолу. А рівень кортизолу – це знову надлишок, як найчастіше це у районі живота. В районі живота. Ще хочу щось важливий який момент. От перший – це щоденник стресу, другий – міняєте свої думки, оскільки е, погані думки підвищують рівень кортизолу, але і ще й погано впливають на вироблення окситоцину. А окситоцин – це гормон, що заспокоює нашу нервову систему. І третє, важливо приділяти увагу якості вашого сну. Перед сном ми лягаємо спати, починаємо, лягаємо там об одинадцятій, ну, о двадцять третій, двадцять третій тридцять і перед сном листаємо Інстаграм, соціальні різні мережі. Да? Е, наш мозок тоді цілу ніч відфільтровує, це потрібно, це не потрібно, людина прокидається розбитою, подавленою. Тобто за дві годинки до сну відклали всі гаджети, телефони, можна щось почитати, можна пройтись перед сном. Е, і ще дуже важливо те, скільки ви лягаєте спати і прокидаєтеся. Це теж е, грає важливу роль. Дослідження показують, що у людей, які працюють нічну зміну, знову високий рівень, е, знову ж високий рівень кортизолу. Що цікаво, от коли ми були в Швейцарії, жили в швейцарській родині, ну взагалі по всій Швейцарії після десятої навіть не можна приймати душ. Тобто всі вже лягають відпочивати. Прокидаються рано, прокидаються рано, оскільки е, Бамкає годинник о шостій ранку і вже всі прокидаються. І звикаєш до цього режиму, набагато, як результат, набагато краще е, виглядаєш. І коли я була в Швейцарії, тобто в мене зник оцей кортизоловий животик. Хоча до цього часто мені навіть запитували, ви що, дитину чекаєте? А в мене просто був кортизоловий животик такий. Е, ще важливий момент – регулярні заняття спортом. Я думаю, тут не потрібно пояснювати, що фізичне навантаження може посилювати, зменшувати рівень кортизолу. Це залежить від тривалості та інтенсивності вправ. Але хочу наголосити такий важливий момент. Незважаючи на користь занять спортом, це все навантаження і стрес для організму. Тому, тому в результаті інтенсивних вправ кортизол зазвичай ненадовго підвищується, а, але потім падає вночі. І ще таке важливе, важлива така рекомендація, порада, дружня порада – знайдіть собі заняття по душі. Знайдіть собі заняття по душі, яке навчить вас розслаблятися. Тому що це дійсно дуже важливо, якщо ви хочете користувати, якщо ви хочете керувати стресом. Нове хобі – це один із способів, який також допомагає освоїти нову навичку. Неважливо, чим ви будете займатися. Особливо важливо те, щоб це заняття приводило, приносило вам задоволення. І в студії занять з дітками я особливу увагу приділяю тому, щоб дітям це подобалося, постійно якісь нестандартні техніки малювання. Тому що американські вчені провели такий експеримент. п'ятдесят колишніх учасників бойових дій, у яких спостерігалася депресія, посттравматичний синдром, надмірний стрес або якийсь стресовий розлад, або зловживання психоактивними речовинами. Протягом місяця вони займалися садівництвом та працетерапією. До речі, поки не було антидепресантів, використовували активну працетерапію. І що показали результати? Цікаві результати. Показ... Результати показали зменшення стресу та зниження кортизолу. На все добре.